І якщо тільки наше життя виходить за рамки намальованого нами образу щастя, ми попадаємо в депресії і розчаруємося. Христос сказав таку ключову фразу: хто не зречеться самого себе, він не може бути моїм учнем. Дуже багато наших розчарувань у вірі, дуже багато наших депресій, дуже багато наших болей, хвороб, якими ми хворіємо від стресових ситуацій, вони зв'язані з одною єдиною причиною. Ми не зреклися самих себе. І так як ми не зреклися самих себе, нас приводить у бешенство будь-яка ситуація, яка виходить із того образу, який ми намалювали. Хотів одне, вийшло друге, і я в бешенстві. Хотів одно, вийшло друге, і я обіжаюся. Я собі планував так, а Бог повів так. І я розчарувався в Бозі. Я не хочу ходити в зібрання. Чому? Одна єдина причина. Ти не зрікся від себе самого. Людина, яка зреклася від себе самої, для якої царство там, а не тут, її дуже тяжко вибити з рівноваги. Нема причини, Павло каже, хто може відлучити нас від любові Божої? Він перераховує вишина, глибина, ангели, сили, ніхто і ніщо. Чому? Тому що ця людина похоронила себе для себе, і ти його нічим не здивуєш. Брати і сестри, якщо я вмер, якщо я від себе відрікся, попробуйте мене обідити. Якщо я зрікся від себе, я не обіжусь. Мене нема. Я давно помер. Ви мене не зможете обідити. Найбільше обіжається, каже, у мене обідчивий характер. Не бреши, не дури себе. Ну ти же віруючий. Це мирські так кажуть, у мене обідчивий характер. Причина друга, давайте я по-євангельськи скажу. Ти не зрікся від себе, ти гордий. Чим людина гордіша, тим більше обіжається. Тим більше в ній є я виражене, яке треба було втопити. Водне хрещення, ми всі пройшли водне хрещення. Водне хрещення – це символ чого? Це символ того, що я втопив стару людину. Звичайно, на другий день після водного хрещення, ну практично, я люблю практичний вимір Євангелія. Нема такого, щоб на другий день людина вийшла з води нова людина. Но водне хрещення, воно символізує процес, який почався. Процес як називається? Умертвлення себе. Умертвлення. Ми маємо себе умертвити. І Христос каже, якщо ми з Ним помремо, то з Ним і воскреснемо. А якщо ми з Ним не помремо, можна воскреснути, якщо ти не помер?
Христос сказав колись так: якщо пшеничне зерно, впавши, не умре, то що? То воно не дасть плода. Поки ти не вмреш для себе, поки ти будеш жити оцими дьявольськими принципами похоті, гордині, гонора, характеру, нервів, я, ти мертвий для Ісуса Христа. Просто мертвий. Для Христа ти мертвий, для світу живий. І так каже, умертвіть земні ваші члени. Брати і сестри, це основа вчення Ісуса Христа. Це основа. Відректися від себе, умертвити свою страсть, плоть со страстями і похотями. Разом з Ісусом зійти на Голгофський хрест і розп'яти себе там разом з Ним. Якщо ми це зробимо, ми щасливі люди, ми зрозуміли Євангелію і ми готові до Воскресіння. Тому нам треба до моменту тілесної смерті встигнути померти духовно для старого образу життя. Якщо встигнемо, ми щасливі люди.